Добрий день, малята! Чи полюбляєте ви казки? Сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож дивовижною країною українських народних казок. Сідайте, друзі, зручніше та слухайте уважно. Українська народна казка "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось одного дня підмітав півник у дворі та знайшов колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "Гляньте-но, що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує мишеня. "Не я, – каже друге мишеня. "Я обмолочу, – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Прибігли мишенята. "Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошно намолоти." "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає Круть. "Не я, – каже Верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі все й скачуть, граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти." "А хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє. "Не я, – пищить круть, не я, – пищить верть.
Подумав собі півник, подумав та й каже: "Доведеться мені, мабуть". От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. А мишенята й своє діло мають, пісень співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я, — каже Круть. "А який я голодний, — каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, — кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти", — вже тихіше відказують Круть із Вертем. "А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?" "Ти", — вже зовсім тихенько кажуть мишенята. "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Дітки, чи сподобалась вам ця казочка? Пригадайте, як вона називається. Про кого в казці розповідається? Хто знайшов колосок? Чи допомагали мишенята півникові? Чим вони займались? Малята, а на кого б ви хотіли бути схожими? На мишенят чи на півника? До зустрічі з новими казками!